Я дуже люблю кататися на коні.
Ілона Маглін на конику каталася вздовж набережної Незалежності. Мама дівчинки Олександра розповіла, вона з дітьми часто долучається до акцій, які організовують волонтери.
Любимо долучитись до таких волонтерських ініціатив, особливо такі дитячі, да, і радість дітям, і хороша справа для підтримки військових.
Долучилася до акції збору грошей на автомобіль військовим й ужгородка Елеонора Ворон з дочкою.
Прийшла з дитиною, вона побачила коника, попросилася покататися. І ще цим ще додатково допомогти.
Акцію катання дітей на конях влаштували також для того, аби відволікти дітей від війни.
Якщо так брати діткам, то вони настільки багато получають зараз стресу, навіть якщо вони чогось не бачили, то все одно вони знають про це, а це відволікає їх. Тобто вони забувають про те, що є така страшна річ в нашому житті зараз, ця війна, і можна просто релакснути і забути хоча б на тих 10 хвилин, на півгодини.
Організувала акцію збору грошей на автомобіль для 68-ї єгерської бригади громадська ініціатива "Творчі волонтери Ужгорода".
Ми запросили сьогодні Ренату, яка має свою конюшню тут у нас в Ужгороді, щоб вона доєдналася до збору коштів 68-ї єгерської бригади на ЗСУ. На машину ми сьогодні збираємо, а саме вона погодилася прийти до нас сьогодні, покатати діток і дорослих за невеличкий донат.
За словами волонтерки Мар'яни Жорж, акцію катання дітей на конях та збір грошей для військових громадська ініціатива "Творчі волонтери Ужгорода" планують проводити щонеділі. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.